Радянські часи це приховувалося.
Народний композитор.
А, зараз це все знаходиться. Кажуть, що існує десь літургія Лисенка. Я не стану казати, що це неможливо, бо існують люди, які бачили на власні очі копії там і таке. Тобто, якщо з'явиться ще музика Лисенка, я не здивуюся. Мене дивує інше. В Лисенка є багато творів, які на поверхні і які майже не виконуються. Ось я їздив у Львів на запрошення капели «Dudaryk» до дати Миколи Віталійовича Лисенка.
Мгм.
Кілька концертів було чудових. Вічна пам'ять Миколі Лукичу Кацалу і много літа його сину Дмитру, який е, співпрацює з родиною Лисенків. Так ось, в них традиція робити ораторіальні твори Лисенка з оркестрою та з великим хором. І я вам скажу, я не чекав, що ці твори, ну я то їх знаю, бо я Lysenko, да. По-перше, що вони не надто сильно відомі, а по-друге, який захват вони викликають в слухачів, а ще більше.
Мгм.
Не тільки те, що слухачів, це зрозуміло, люди ходять на концерти, вони отримують задоволення.
Мгм.
Вони величезний захват викликають у молодих музикантів. Ось дружина не дасть мені збрехати, ми йдемо коридорами Львівської філармонії, якраз генеральна репетиція е, «Радуйся, ниво не полите», і двері трошки привідчинені до гримуборної, там де...
Мгм. Мгм.
А хори молодь, молодь, там сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. І одне одному каже: слухай, блін, яка це крута музика, крута, це круто, слухай, мене просто прям, ну, мороз по шкірі. Який драйв, це драйвова музика, чому ми так рідко її співаємо? Це вони не бачили мене, розумієте?
Ага.